Той, хто руйнує, нехай і відбудує. Так недовго думали в уряді, заявили про намір стягнути з Росії репарації, тобто отримати відшкодування збитків через військовий напад. Мовляв, це справедливо, якщо знищений Донбас відбудовуватимуть російським коштом. Однак деталі цієї ініціативи ніхто в уряді разом з прем'єр-міністром наразі не озвучує. Тож яким чином Кабмін планує домогтися виплат і який саме рахунок буде виставлений Кремлю, невідомо. Тим часом експерти в оцінках ймовірності отримання репарацій стримані. Кажуть, з одного боку це дуже сумнівно, а з іншого цілком реально, але за цілої низки умов. Яких саме, дізнавався Олексій Савіцький.
Відбудувати Донбас за рахунок агресора. Схоже, у такий спосіб вітчизняний уряд планує і Росію покарати, і бюджетні кошти зекономити. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк вважає, що Росія має платити репарації. У Мін'юсті додають, план Москви знекровити українську казну не спрацює.
Вони знищили Донбас, і Росія повинна платити за відновлення Донецька і Луганська. Вони знищили нашу економіку, вони здійснили військову інтервенцію, військову агресію, і вони ж повинні нести за це відповідальність.
Їхній план про те, що, знаєте, вони розгромили частину сходу країни, а українські громадяни будуть за свій кошт це відновлювати, ну точно не пройде.
Насправді ідея репарацій в україно-російських стосунках не нова. Ще в січні її висловив колишній радник Путіна Андрій Іларіонов. Але стосовно Криму, а не Донбасу. На думку Іларіонова, рано чи пізно Кремлю доведеться заплатити за анексію півострова грошима. Нагадаю, Київ оцінив втрату Криму в 1 трильйон гривень. Наскільки потягне можлива репарація по Донбасу, поки невідомо. Адже попередні оцінки збитків озвучувалися аж у вересні минулого року і сягали нині вже неактуальних 30 мільярдів гривень. Та чекати від Росії хоча б копійки навряд чи доводиться. Тамтешні чиновники допомагають Донбасу хіба що своїми сумнозвісними псевдогуманітарними конвоями, а відновлювати регіон вже закликають інших.
Вважаю, що Україна не залишатиметься осторонь і, звичайно, допомагатиме відновлювати цю область, але це буде велике і загальне завдання і для Росії, і для України. Сподіваюся, до цього долучаться і наші європейські партнери.
На диво швидко заступився за Росію і екс-прем'єр України Микола Азаров. Після річної перерви він відновив свою активність у соцмережах, де не втрачає жодної можливості покритикувати чинну українську владу.
Звичайно, все це абсолютно брехня, хоча б тому, що саме Росія в грудні і в січні вберегла економіку і жителів України від колапсу, забезпечивши поставки вугілля та переток електроенергії. Але підемо від протилежного. Уявімо собі, що те, що сказав Яценюк, правда. Що ж тоді виходить? А виходить ось що. Україною управляє абсолютно нездатний і бездарний уряд, який дозволяє іншій країні руйнувати свою економіку. Треба відверто визнати, не по сінці шапка.
Утім, шанси добитися свого в Україні таки є, упевнені юристи. Мовляв, схожі прецеденти у світовій історії вже траплялися.
93-й рік, ще Буш старший, Ірак здійснює агресію щодо Кувейта, повністю окупує цю державу, там багато чого знищується і так далі. І начебто і не було змоги, да, там, примусити в якийсь спосіб Ірак нести відповідальність. Нічого.
За багато років ця відповідальність репарації з обмежених продажів нафти відбулася через міжнародні інституції, через міжнародні механізми.
Подібний сценарій можливий і в нашому випадку, припускають фахівці, але додають, спершу потрібно організувати спеціальну міжнародну експертну комісію, котра б зібрала докази воєнних злочинів на Донбасі та презентувала б їх на рівні Ради Європи та ООН. На думку експертів, самотужки Україна з цими завданнями поки не справляється. Чиновники ж виправдовуються війною.
Да, это возможно, но, как насколько я понимаю сегодня, вот из моих контактов, допустим, в том числе в Министерстве юстиции, я не вижу, что существует сколько-нибудь направленная и осмысленная политика по сбору доказательств.
Ви знаєте про ці фотографії. На біса їх було представляти. Ось український досвід представлення доказів. Ще так. Ось український досвід заарештувати Єфремова по тій статті, яка передбачає звільнення через добу. На біса це було робити. Перед всім світом знову ганьбитися, що ми його там з політичних мотивів на другий день заарештуємо.
Для того, щоб кінцеву доказову базу зібрати, звичайно, треба, щоб там перестали стріляти зброя і провести реальну оцінку тих втрат, які понесла частина сходу країни.
На рівні ООН чи інших міжнародних організацій та судів також можна нічого не добитися, припускають експерти. І за таких умов перспектива репарацій не зникне, а лише відтермінується, допоки Росія не стане достатньо слабкою.
На сегодняшний день вот многие вопросы, они упираются в решение Совета Безопасности, а там Россия обладает правом вето. Вот в силу этого многие такие проекты нереальны.
Возможно только в одном случае. Изменение политической системы в России, изменение внешней политики, внутренней политики. Вот. Полная переориентация. В таком случае, да, можно вести об этом разговор. Но это единственное возможное условие. Сегодняшних ситуации это представляется абсолютно нереально.
Росія – це ядерна держава, і тому, ну, не завжди ті суди будуть приймати такі рішення, швидше за все, як потрібно Україні. Тому я думаю, що репарації – це, ну, скажімо, майбутнє. І я думаю, до речі, що не лише Україна, але й багато інших держав будуть вимагати від Росії репарацій.
Подібна перспектива насправді не така вже й далека, переконаний Олександр Палій. Цілком можливо, що крах новітньої Російської імперії – це питання одного десятка років.
Деградація відбувається економічна, соціальна, ідеологічна, яка завгодно. І, можливо, так трапиться, що нам просто не буде чого брати в Росії в якості репарацій. Тому що це країна, яка зжирає сама себе своєю ненавистю до всіх навколо.
Можно еще говорить о репарациях, если речь пойдет о, скажем так, развале Российской империи, и вот ее постигнет та же судьба, которую постигла когда-то нацистскую Германию. Тогда можно тоже ставить вопрос о репарациях.
Якщо ж Київ хоче грошей тут і зараз, єдиний варіант, на думку експертів, це відбирати російський бізнес в Україні та за кордоном. На додаток можна ще й безкоштовно споживати російські енергоресурси. Якщо уряд не готовий до таких відверто радикальних кроків, а для міжнародної спільноти достатньо доказів ще не назбирали, то й заявляти про репарації не варто, радять аналітики.
Є такий принцип: ти або не заявляй, а якщо заявив, то роби. Україні ніхто не заважає Відбирати газ пропорційно до суми проплаченої і відповідно не робити відповідні платежі. Це може бути один із варіантів. Другий варіант: на території України існує ряд фірм, власниками яких є представники Російської Федерації.
У випадку ж, якщо уряд наважиться підняти питання про репарації на міжнародному рівні, юристи радять додати до справи ще й сумнозвісний Будапештський меморандум, за яким Росія є одним із гарантів територіальної цілісності України. Мовляв, порушили свої ж гарантії, будьте добрі, відшкодуйте. Олексій Савіцький, Христина Гавриш та Ігор Шатайло. ТVi.